У День захисника і захисниць України у містечку Овідіополь на Одещині відбулась знакова подія – відкриття Алеї пам'яті. У центрі селища встановили портрети героїв, які загинули у російсько-українській війні. Відтепер кожен зможе вдивлятися у їхні обличчя.
Це молоді хлопці і літні чоловіки, які були дуже далекі від війни. У них у всіх були прості мирні професії. Ніхто навіть і не думав брати у руки зброю. Але довелося. І вони не підвели, не осоромили свій славний рід. Вони віддали найдорожче – своє життя за наше мирне майбутнє.
Ви бачите кількість наших героїв. Їх, на жаль, дуже багато. Вони дійсно пішли в перші дні війни першими. Вони не злякалися. Вони пішли захищати нас з вами. Не кожен може піти на такий крок. Але вони пішли. Я розумію, що що б ми не говорили, що б ми не робили, ми не зможемо загоїти рани в серцях родин. Це практично неможливо. Але ми будемо робити все для того, щоб всі, і малі, і великі, пам'ятали наших героїв і не забували те, що вони для нас робили, роблять і ще зроблять. Колись братський нам народ просто прийшов на нашу землю, просто вбивати наших людей, наших дітей, грабувати, знущатися. І вони вважають це за норму життя. Ми з вами так не вважаємо і так не вважають наші хлопці. Вони боронять нас і гинуть заради нашого з вами майбутнього, заради майбутнього наших дітей, нашої держави. Дуже багато провокацій сьогодні відбувається всередині держави. Але я вірю, що наші люди розумніші набагато і ніколи в житті не підуть на ті провокації. І будуть пам'ятати, що вони українці.
На жаль, в українській історії багато було справжніх помилок. Я признаю, визнаю, що і наше покоління припустилося шаленої помилки, коли за тридцять років ми так і не змогли зрозуміти справжню аксіому, що сильна і міцна армія – це право на існування нації. Ми її зрозуміли лише тоді, коли ворог прийшов. І що воюємо ми не два роки, не десять, а цілих триста п'ятдесят.
І ось тепер Алея Слави. Завдяки вам, овідіопольці, вашому голові. Мені подобається слово «пантеон», бо це слово означає святиня. Це дійсно пантеон слави в центрі Овідіополя. На площі Незалежності, так символічно, тому що ці хлопці саме боролися за волю і незалежність.
На мітинг реквієм запросили батьків полеглих воїнів. Їхні слова неможливо слухати без сліз.
Доброго дня, громада. У мене загинув син. Вічна пам'ять всім героям, які віддали своє життя за нашу вільну Україну, що ми можемо зараз стояти, всі дивитися, радіти життю. Вічна всім пам'ять. І велика подяка нашому голові сільради Лідії Івановні за те, що вона допомагає нам і робить для наших захисників. Велика подяка.
Ми сьогодні зібралися, щоб вшанувати пам'ять наших загиблих дітей, чоловіків, братів, сестер. Це ціна нашої свободи, нашої незалежності. Я дякую всім, хто створив цю алею. Дякую всім, що прийшли розділити з нами це горе. І не забувай, звісно, що в нашій країні досі йде війна і гинуть наші рідні кожну хвилину, кожну секунду. Дякуємо за пам'ять.
Що ж, Україні можна оголосити війну, наші міста обстрілювати ракетами, погрожувати ядерною зброєю, але ніхто не зможе покласти на коліна український народ. І це доводить подвиг героїв і тих, хто зараз зі зброєю в руках, і тих, хто вже ніколи не повернеться.
Дуже хороший, дуже-дуже, він ти добрий був, що не попросив, він все зробив. Він пішов, я спрашивала, чого ти пішов воювати? Мама, я, він по-русски разговаривал, я пошел ради людей, людей защищать, и тебя пошел защищать. Я говорю, що тобі роб люди зробили? Мама, это люди, ты понимаешь или нет? Я иду ради людей. І все, і загинув. Ну, провів год і чотири місяці і загинув. І його не стало. Дуже шкода, Боже, ти моя дитина, ну, я не можу це все передати. Мені не віриться, що його немає. Я вважаю, Син на війні, ну не віриться.
На війні загинув і Андрій Грибков, батько трьох дітей. Усі дівчатка. Родина мешкала у селі Миколаївка Овідіопольської громади. Андрій загинув рік тому, шостого липня двадцять другого.
Турботливий батько, хороший чоловік, самий найкращий. Наскільки був такий роботящий, трудоголік, дітей любив, сім'ю. Ну, самий-самий лучший, який є на світі. Ми його ніколи не забудемо, завжди пам'ятаємо. Це рана на всю життя. Хотіли ми, звісно, папу героя, хай лучше такий би був би, щоб тільки живий був.
Татові захиснику назавжди залишиться сорок два роки, а світлина з його обличчям тут нагадуватиме жертовний вчинок воїна-героя.
Щоб не забували, бо, на жаль, ви розумієте, що війна не для всіх. У нас навіть в Україні не всі розуміють, що у нас війна. В кого розуміють тільки в кого там чоловік, син, батько, брат. Ну, на жаль, багато хто не розуміє, що в нас війна. Поки їх це не почне стосуватися, тоді вони почнуть розуміти. Рано тільки для тих, в кого загинули рідні.
Ми відкрили алею пам'яті наших героїв, наших бійців, наших захисників, які в свій час жили, працювали, виховували дітей на своїй рідній землі в селі Калаглія, в селі Миколаївка, в селищі Овідіополь. Ця алея зроблена для них всіх і в першу чергу для нас всіх, щоб ми пам'ятали щодня, щохвилини, чого коштувало нашим хлопцям наше спокійне життя тут, на Одещині, по крайній мірі в Овідіополі. Чому варте життя хлопців заради майбутнього наших дітей, наших онуків. Я зараз просто згадую перше поховання в нашій громаді, це був дві тисячі п'ятнадцятий рік, коли загинув Колісниченко Женя. Це був шок. Тоді ніхто не вірив. Тоді ніхто не визнавав, що це війна.
В дві тисячі двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, у нас також був ще більший шок, тому що ми не вірили в те, що відбувається. Сьогодні, за всі ці роки, на нашій алеї вже, на жаль, вісімнадцять портретів. Але є і дев'ятнадцять. Завтра ми проводимо поховання ще одного загиблого. Всього у нас дуже багато хлопців загинуло, це дев'ятнадцять. Для нашої маленької громади це дуже велика кількість. Серце крається, душа болить. І саме страшне, що ми ніякими словами не втішимо родини загиблих наших захисників. Сьогодні ми всі бачили, як це важко, як це непросто. Кожна родина переживає по-своєму. Хтось вміє стриматись, а хтось не вміє стриматись, тому що це дуже боляче. Кажуть, що час загоїть рани, але, як на мене, цю рану не загоїть ніхто. Вона буде все життя в серці матерів, в серцях дружин, дочок, синів. Це трагедія, трагедія України, яку визнає сьогодні весь світ. Визнають всі, окрім ворожої Росії. І Україна обов'язково переможе. І алеї слави пам'яті мають бути в кожній громаді. Це мають бачити наші діти, наші онуки, дивлячись в очі цим хлопцям і беручи з них приклад, як треба любити свою державу, як треба до неї відноситись. Тому сьогодні я вдячна всім, всім, хто підтримав мою ініціативу, це і колектив селищної ради, і працівники комунального підприємства, і наші підприємці. Вони просто молодці. Без жодної копійки бюджетних грошей ми створили, ми поставили, ми вшанували і будемо пам'ятати завжди, вічно.
Голуби. Голуб – це втілення Святого Духа, це символ душі померлого. Зараз вісімнадцять голубів злетять у небесну блакить, і ми віримо, що душі наших героїв разом з ними відлетять у Царство Небесне. Відчувають нашу любов і повагу.
Посадіть молоду ялину і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, найбільше любив Україну. Певно, в цьому є та найважча провина моя.